Доброго дня ще раз всім. сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу показати сім'ю. Ну, тут вона рядишком була з цим з нуклеусом стояла, ось, от, просто щоб далеко не ходити. Покажу сім'ю, як сім'я, сила шість улочок, як вона зараз вже буде зимувати, на зиму, як вона готується. Воно сонечко світить, але не тепло, холодно. Так. Ну, тут сім'я піднялася повністю е, під верх уже. Вона зайшла в надставку. І клуб, як говориться, вже об'єднався, сів. От це саме найкраще, коли сім'я отаким чином е, розміщається клуб на зиму. Тому що е, він тоді розтяг, підтягується і він практично розтягується по всіх рамок. Сила сім'ї шість улочок, але ж це сто сорок п'ята надставка. І клуб розтягується по всій. То, ну, коли холодно, він трошки уплотняється, краєшок остається в нього якби не зайнятий бджолами. От, але е, в такому варіанті, в такому варіанті е, сім'я ніколи не загине з голоду. От, і е, ця сім'я буде брати із сусідніх улочок, е, обмін кормом, ніколи не загине з голоду, якщо навіть у вас десь закристалізується в якійсь рамці мед. Так що е, та, та, та боязнь людей, пасічників, які вважають, що якщо клуб піднявся до гори, то це вже погано, це не відповідає воно дійсності. От, так що це, це гарно, коли сім'я е, піднімається до гори. І по-друге, що хотів сказати, я на льотках не використовую прильотки, нічого. От. А чому? Тому що взимку синиця сідає і починає стукати по корпусу, пчола вискакує і вона живиться цим самим. От. Е, льотки не зарешочую від мишей. Е, бувають такі моменти, що там миш заскочить якась в якийсь вулик. От, але я цим не займаюся, в мене косий занос, там десь на одну пчелу остається е, пространство, миша в таку е, дірочку залізти не може. І є вентиляція.
Так що е, я, я, я лично прийшов до того висновку, що така зимівля в такому комплектації е, ну, найкраще проходить і нічого не заважає бджолі <clears throat> хорошо зимувати. О, дякую за перегляд, ставте лайки, розповсюджуйте відео, може, комусь буде така інформація корисна. Дякую.